170 боєзіткнень зафіксовано протягом минулої доби по всій лінії фронту. Ворог не припиняє тиснути на Харківщині, посилив штурми на позиції українських захисників на Лиманському, Краматорському та Торецькому напрямках. На Покровському відтинку минулої доби відбито 56 атак агресора. Запеклі бої тривають і на Новопавлівській ділянці. Усі деталі в нашому огляді.
На Вовчанському напрямку під час бойової роботи розвідувально-ударні групи БПЛА бригади «Гарт» знищили дві ворожі гармати, а також три автівки для підвезення особового складу та боєкомплекту. Ліквідували і шістьох окупантів. На Куп'янському керунку прикордонники «Феніксу» влучними ударами FPV-дронів теж палять ворожу техніку, розбирають укриття, б'ють по логістиці противника і утилізують чужинську піхоту в посадках. Третя штурмова уразила зенітну установку «Шилка», якою окупанти прикривали свої війська на нашій землі. Також знищили танк, БМП, міномет, «Урал» і «Буханку». Бійці 412-го полку «Немезіс» висаджують переправи через річку Жеребець, що простягається з півночі на південь Луганської області. Так зупиняють просування ворожих сил на Харківському та Покровському напрямках і зривають плани противника форсувати річку Оскіл.
На Луганщині атакували поблизу Новоєгорівки, Надії та Греківки. Там українські захисники тримають оборону. Противник 34 рази відкривав вогонь зі ствольної артилерії, спрямував у наш бік 70 безпілотників та ще 14 FPV-дронів.
На Краматорському відтинку воїни 5-ї штурмової вполювали техніку та піхоту противника. Уражено міномет, наземний дрон та укриття з особовим складом. 28-ма окрема механізована. На торецькому напрямку росіяни ставлять на дрони. Намагаються повсякчас перебити логістику, зірвати евакуацію або ж знищити нашу техніку.
На Краматорському та Торецькому напрямках російські війська штурмували наші позиції в районах Ступочок, Білої Гори, Щербинівки та Яблунівки. Тривали бойові дії в міській забудові Часового Яру та Торецька. Українські воїни не допустили втрат наших позицій. На Покровському напрямку загарбники проводили наступальні дії в районах населених пунктів Єлизаветівка, Полтавка, Володимирівка, Новоторецьке та Малинівка. Також окупанти атакували наші позиції неподалік Миролюбівки, Променю, Сухого Яру, Гродівки, Лисівки, Удачного, Горіхового та Олексіївки.
Кадри роботи операторів FPV-дронів від бійців бригади НГУ «Червона калина». Точними скидами від початку тижня вони утилізували понад 20 мотоциклів ворога на Покровському напрямку, а також 16 одиниць автомобільної техніки та 3 броньованої.
Оборонці бригади «Рубіж» розповіли, як виявили ворожого диверсанта. Аби зупиняти нашу логістику, росіяни направляють в тил окупантів, щоб ті фіксували пересування української техніки.
Це військовослужбовець ВСРФ, який був інфільтрований в територію одного із сел, в якому знаходились КСП наших взводів. І по перехватам ми чули, як він передає інформацію стосовно переміщення техніки, також особового складу.
Розвідники відшукали ворога і поранили. Той спробував втекти. На слід вийшли по плямах крові і, зрештою, ліквідували.
Це не випадковий якийсь потеряшка. Я думаю, що це був контрактник з нормальним досвідом і, в принципі, з відповідним психотипом. Тому що просидіти місяць в ворожому тилу – це має бути відповідна підготовка.
На Новопавлівському напрямку оператори 413-го батальйону «Рейд» виявили і знищили реактивну систему залпового вогню виробництва КНДР. Пілот поцілив ударним БПЛА в один зі снарядів. Той спрацював і прошив кабіну екіпажу, а далі здетонував весь боєкомплект. З вірою у Збройні сили України Тетяна Литвин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
І долучаємо до ефіру командира екіпажу бойової групи окремого загону безпілотних систем «Тайфун» на псевдо «Німець». Від нього дізнаємося про ситуацію на Покровському напрямку. Я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю, пане ведучий.
Одразу хочу звернути увагу всіх наших глядачів, що зараз у куточку ваших екранів з'явився QR-код. Це означає, що для наших захисників із бригади «Тайфун» дуже потрібна наша з вами допомога. Хлопці оголосили збір. А власне на що? Розкажіть нам, будь ласка, про це детальніше.
Дякую, пані та панове. Ми не просто просимо допомогу, ми просимо про можливість працювати точніше, швидше і залишатися живими. Потрібні аналізатори сигналів. Це така річ, щоб бачити, коли летять ворожі FPV-дрони. Вони допомагають на крок вперед нам бачити, куди він летить, і попереджати наших хлопців, щоб вони залишались в безпеці. Кожен ваш донат – це збір для армії, це конкретна допомога. Дрон, що нищить техніку, акумулятор, що дасть можливість вижити нашим хлопцям. Якщо ви питаєте, чому ваш внесок важливий, це проста відповідь. Ви можете допомогти зупинити атаку, ви можете врятувати життя, і разом нам вдасться те, що не вдалося поодиночці. Дякую.
Скажіть, будь ласка, яка загальна сума збору і скільки таких сигналізаторів потрібно?
Загальна сума збору 500 000 гривень, аналізаторів нам потрібно близько 30 штук на кожен екіпаж.
Тож, будь ласка, шановні глядачі, давайте допоможемо загону, нашим захисникам із загону безпілотних систем «Тайфун» зібрати необхідну суму. А зараз це 500 000 гривень. Так, сума велика, але ми з вами разом закривали і значно більші суми. Тож давайте, будь ласка, згуртуємося, задонатимо, зможемо зібрати якомога більше коштів для того, щоб наші захисники придбали ці необхідні аналізатори, для того, щоб виявляти ворожі безпілотники і, власне, бути підготовленими, бути в захисті. Тож, будь ласка, доєднайтеся, задонатьте, пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Поки люди донатять, будь ласка, розкажіть, яка оперативна ситуація у вашій зоні відповідальності?
Так, звичайно. Хотів би спочатку подякувати за те, що ви нас запросили на цей ефір. Для нас це велика честь. Мені особисто дуже приємно представляти свій підрозділ. Стосовно напрямку, будучи зі своїми хлопцями, скажу так чесне слово, це слово «спокійно» ми не використовуємо вже досить давно. Противник не зупиняється. Щодня пробують прориви. Дронів в них стало в рази більше. Але ми знаходимо їх ще до того, як вони до нас підходять. Тобто противник вирушає на штурми, ми їх бачимо ще до того періоду, як вони підходять до наших позицій, і знищуємо їх ще там за декілька кілометрів. Без вагань. Тут працює разом і розвідка, і артилерія, їм дуже вдячні нашим суміжним підрозділам. Ми тут ради того, щоб нищити ворога, а також щоб вижити і повернутися додому. Дякую.
От ви зазначили, що збільшилась кількість використання безпілотників ворогом. І, власне, нещодавно речник Національної гвардії України Руслан Музичук повідомив, що на Покровському напрямку з обох боків кількість застосування дронів зросла вп'ятеро. А які безпілотники от використовує ворог? І чи можемо ми їх перехоплювати?
Так, це точно. Раніше з'являвся один дрон, ми його перехоплювали. Тепер їх ціла зграя, і потрібно відслідковувати кожен. Ворог використовує зазвичай FPV-дрони, дрони там на оптоволокні, великі ударні дрони. Він використовує їх для усього, для розвідки, для атак. Ми навчились частину там перехоплювати, частину розпізнаємо по сигналам в радіоефірі і вже маємо певні свої там придумали рішення, як з ними боротися. Тобто вже маємо певні дрони з трюками, які їх знищують, поки вони в повітрі.
Шановні глядачі, як бачимо, ворожих дронів дійсно стало значно більше. І саме для того, щоб убезпечити наших захисників від цих атак, Нашим захисникам із загону безпілотних систем «Тайфун» дуже потрібні аналізатори, які будуть виявляти ще на підходах ці дрони. Загальна сума збору – 500 000 гривень. Будь ласка, доєднуйтесь до цього збору, донатьте, допомагайте нашій армії боронити нашу землю від загарбників. Це дуже важливо. Пам'ятайте, що маленьких донатів не буває, кожна гривня наближає нас до нашої спільної перемоги. Скажіть, будь ласка, ви згадали про дрони на оптоволокні. А як часто ворог застосовує такі дрони?
Останні декілька місяців, тижнів, місяців більше, дуже-дуже часто. Ця проблема не в тому, що це там дрон, він як і дрон несе бойову частину. Кожен дрон для нас є небезпечним. Але саме дрон на оптоволокні – це як змія в траві. Ти його не чуєш, але він там є. Тобто дрон на оптоволокні важче помітити, тому що він не світиться в ефірі. Ми використовуємо тепловізори, логіку їхніх маневрів і найголовніше для мене, я вважаю, це досвід. Тобто ми вже знаємо, як вони працюють зазвичай по одній тій ж самій схемі, і ми їх знаходимо по тому, що також нам допомагають ці тепловізори, і ми їх знаходимо та знищуємо. Дякую.
Всі військові кажуть, що ворог значно просунувся в системах РЕБ. Чи вдається нашим операторам БПЛА обходити оці системи РЕБ і влучно бити по цілям?
Звичайно, пане ведучий, вони не просто можуть, ми вже давно це робимо. Тобто ми, якщо починаємо працювати, ворог підтягує засоби радіоелектронної боротьби, в нас умовні відбуваються проблеми з дольотом до цілі, знищенням її, і це настільки вже сформована ця вся система робоча, що прямо на позиції ми можемо змінити радіочастоти, ми використовуємо якісь кастомні прошивки, використовуємо кастомні дрони, засоби зв'язку і продовжуємо працювати до того моменту, поки ворог не придумає рішення цій проблемі. І відповідно це відбувається з обох сторін. Ворог придумає проти нас, ми придумаємо проти ворога, і це є прогрес, прогрес, прогрес. Ми придумаємо, вирішуємо. Тільки в нашому випадку я вважаю, що круто в те, що ми це робимо прямо на позиції. Тобто нам не потрібно чекати, ми можемо це вирішувати буквально до там півгодини, годину часу.
Тобто завжди на крок попереду.
Ну, тут важко так сказати, але стараємось, стараємось, пане ведучий, дякую.
Намагаєтеся. Я хочу знову звернутися до всіх наших глядачів. Зараз в куточках ваших екранах, ось тут є QR-код, за яким ви можете допомогти нашим захисникам із загону безпілотних систем «Тайфун» зібрати необхідну суму на 30 аналізаторів. Ці аналізатори будуть виявляти ворожі безпілотники ще на підходах, і тому їх буде легше знешкоджувати. Тож, будь ласка, Доєднуйтесь, донатьте, пам'ятайте, що це безпека наших військових, а власне і наша безпека. Тож, будь ласка, доєднайтеся до цього збору, допоможіть зібрати необхідну суму, це дуже важливо. Пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Скажіть, будь ласка, а як зараз ворог діє під Покровськом, от на вашій ділянці фронту, на що спрямовані його атаки?
Так, пане Олександр, ворог став хитрішим, ворог розвивається. Вони більше не йдуть в лоб, працюють малими групами, прикриваються дронами, шукають слабкі місця в обороні. Задача навіть не захопити позицію, а зламати зв'язок і логістику. Тобто, щоб позиція наша не могла, ми не можемо їм довести обладнання, не можемо довести їм продукти, евакуювати поранених. Вони обривають зв'язок, і в цьому це є найбільша проблема. Зазвичай ми встигаємо реагувати і частіше за все ловимо їх на підході. Вони намагаються нас обійти, ми їх чекаємо. Тобто ми ж також розуміємо, де в наші йдуть слабші місця, і відповідно туди передаємо більшу ініціативу, більший контроль і більший захист.
Дякую вам, пане командире, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Дякую абсолютно всім, хто вже доєднався до цього збору. Задонатити можна за цим QR-кодом на 30 аналізаторів, які будуть виявляти безпілотники ще на підходу. Сума збору 500 000 гривень. Будь ласка, допоможіть нашим захисникам із загону безпілотних систем «Тайфун» зібрати цю суму для того, щоб вони були захищені від цих ворожих безпілотників. Це дуже важливо. Донатьте, допомагайте нашим захисникам боронити нашу землю. Дякую абсолютно всім. Дякую вам за цю розмову. Гарного і безпечного вам дня.
Дякуємо, пане Олександр, дякуємо глядачі, дякуємо усім, хто донатить. Ми працюємо, а не чекаємо. Ваша підтримка – це конкретний удар по ворогу сьогодні. Дякую вам.
Дякую. Я нагадаю, це був командир екіпажу бойової групи окремого загону безпілотних систем «Тайфун» за позивним